Україна — це держава незалежна, правова. А хтось знає, що означають ці слова?
Народ великий український Конституцію прийняв. Тут записані важливі головні такі слова. Будуть люди всі щасливі, як держава.
Вільний ти, роби що хочеш, але добре пам'ятай: головне — нікому шкоди і ніде не завдавай.
В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадянини всі.
Ти частиночка народу, власник лісу і долин. Ти господар у усім домі, і про це не забувай. Коли вийдеш на природу, сміття не залишай.
Як народ живе по правді, щастя він не омине. Конституція і право – це найвище, головне.